Чи підходить мені програмування? Такі питання дуже часто задають ті, хто хоче почати, але не розуміє, чи цей напрямок взагалі для нього. А якщо я вам скажу, що це легко перевірити, і для цього є три запитання, які я рекомендую поставити собі і щиро на них відповісти. Так, тобі буде зрозуміліше, куди сфокусувати свій час та сили. Але обов'язкове зауваження перед тим, як ми почнемо. Будь щирим сам перед собою. Відповідай на запитання чесно, адже обманювати себе – це тільки самому собі шкодити. Отож, поїхали. Чи можеш ти уявити, що ти сидиш біля комп'ютера багато-багато годин і нічого тебе не може відволікти? Можеш сказати, що це прямо захоплює тебе до нескінченності? Чому ці питання дуже важливі? Є люди, які здатні зрозуміти концепції, здатні розібратися в складних технічних нюансах та технологіях, але не здатні сидіти багато годин поспіль біля комп'ютеру. Ці люди, можливо, будуть хорошими проджект-менеджерами, але не програмістами. Усидливість можна натренувати, але це ще один додатковий виклик. Якщо ви не можете всидіти і 30 хвилин за ноутбуком, то навряд чи програмування вам підходить. Адже це ваше робоче місце або інструмент, з яким ви будете майже нерозлучні. Так, ви можете працювати в кафешці, на березі моря, вдома або на терасі, але ви все одно будете сидіти за ноутбуком або комп'ютером. Будьте відвертими перед собою. Якщо ви не можете знайти остаточну відповідь на попереднє запитання, спробуйте поставити собі інше важливе запитання. Мені це взагалі подобається? Я уявляю собі, що моє життя буде щасливим, якщо я буду проводити багато годин в день біля комп'ютера, і там мені буде нормально, і я буду в своїй тарілці. Чи все ж таки ти хочеш змінити роботу та почати в кар'єру в IT через гроші? Скажу вам одразу відверто, бо багато людей цього просто не розуміють. Не вийде робити щось, що вам не подобається, заради грошей. Ось просто не вийде, це неможливо. Може, місяць-два ви витримаєте, але потім нічого гарного не буде. Навіть не сподівайтеся. Які б гроші вам не платили, але рано чи пізно моральна складова дасть про себе знати, і ви просто більше не витримаєте. Друге і не менш важливе питання до тебе. Чи намагаєшся ти у всьому знайти проблему і якось знайти способи, як усе поліпшити або виправити? Неважливо, це системи, технології, речі або люди, яких ви бачите навколо. Ваш мозок, він як працює? Він усе якось загалом сприймає. Чи все ж таки занурюється в деталі, які потрібно поліпшити?
Чому я про це запитую? Бо за це відповідає та сама частина мозку, яка задіюється в програмуванні, і це дуже важливо. Ми, програмісти, в усьому шукаємо постійно проблеми. Ми не можемо зупинитися, поки остаточно не розберемося, бо цей процес нас заряджає. Якби це не звучало, але проблеми змушують нас працювати та рухатись далі. Ми зазвичай дуже ліниві, але при цьому, якщо ми побачимо, що щось десь якось не ідеально, ми не можемо зупинитися, поки не знайдемо рішення або відповідь. У вас є таке? Якщо є, то швидш за все нам по дорозі, і ми будемо раді вас бачити в світі IT. Одержимість – невід'ємна частина життя розробника в IT. Чи буває таке, що у вас прямо є думка, завдання, і ви не можете зупинитися про це думати? Уже вночі спите або вранці прокидаєтесь, а думка або питання все ще у вашому мозку. Ця одержимість, це, здається, усе таки притаманна практично всім хорошим розробникам, яких я зустрічав. Ми не можемо зупинитися думати, коли нас щось цікавить. Наша робота тому ніколи, по суті, не закінчується. Тому одержимість своєю справою є дуже важливою складовою. Чи можете ви всидіти біля комп'ютера велику кількість часу щодня? Чи намагається ваш мозок постійно в усьому знайти проблеми і вирішити їх, ідентифікувати до деталей? Чи одержимі ви у доброму сенсі цього слова? Чи думаєте ви постійно про це, коли вас щось цікавить? Я думаю, що це насправді три реально по-справжньому важливі питання, на які вам потрібно щиро відповісти, щоб зрозуміти, чи підходите ви до IT, а IT як професія для вас. І забудьте про гроші. Як би це не звучало, але це не головне. Якщо у вас є ця база, все інше ви можете зробити без проблем. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо ви досі не знаєте, чи підходить вам напрямок розробки або IT загалом, обов'язково переходьте на мій канал, там дивіться інші відео, які, я впевнений, допоможуть вам розібратися в IT, в них 100% знайдете відповідь на всі свої запитання. Дякую вам за увагу, буду вдячний за підписку і якщо ви залишите коментар під цим відео. До зустрічі!